Всім-всім-всім привіт! Включаємося в роботу разом з вами. На зв'язку Елєна Марко, і ми будемо готуватися до серпня місяця. Я вже передивилася деякі прогнози і дати, підготувала для вас. Все, як завжди, ми готуємо і грошові стрижки, і дати витрат. Вже є дати для миття дверей. Хто практикує таку практику феншуй, користуйтеся. І ще у нас з вами чекає досить непростий місяць, тому що, пам'ятаєте, я говорила вам на початку двадцять п'ятого року на індивідуальних прогнозах і в загальному, що в нас лютий, травень, листопад і серпень місяць самі-самі-самі складні місяці в цьому році. У серпні місяці в нас пануватиме енергія дерев'яної мавпи за китайським календарем. Всі, хто мають мою книгу, вже знають, готові до цього прогнозу. І я по можливості свого часу фізично, <laughs> скажімо так, по встиганню, спробую записати на серпень місяць на YouTube канал безкоштовні прогнози для кожного з вас, для кожного знаку саме за китайським календарем. Ви знаєте, що така рубрика є на моєму каналі, тому посилання знаходьте ось тут під відео, сторіс, і взагалі рекомендую підписатись на мій YouTube канал, там багато є дуже корисної інформації для вас. І це місяць серпень, місяць дерев'яної мавпи. Вже конфліктуючі елементи, дерево конфліктує з металом у нас в китайській астрології, взагалі в китайській метафізиці, в системі усин п'яти стихій. Це перше. А друге – вогняне покарання, яке підсилиться для багатьох з нас, це для тих, хто народився в рік змії, в рік тигра. Будьте дуже-дуже обережними, ми про це будемо говорити. І тут внизу під цим відео я даю вам допис, текст про те, що таке вогняне покарання в бацзы, в чотирьох стовпах долі, і що чекає в серпні для цих людей, в кого в карті бацзы є тигр, змія. Це буде досить непростий місяць. Тому очікуємо прогноз, я готуюся для вас. Деякі пости і е, інформація буде тут в інстаграмі, в телеграм-каналі моєму, ну, звичайно, на ютуб-каналі, по можливості мого фізичного часу. Тому готуємося до серпня місяця, час є, майже два місяці в нас є час, щоб підготуватися до серпня. Тому що за китайським календарем, всі, хто люблять феншуй, люблять саме китайську астрологію, ви знаєте, що в нас місяць стартує за китайським календарем не першого числа. Саме з сьомого серпня по сьоме вересня у нас пануватиме з вами енергії дерев'яної мавпи. Тому час підготуватися є, і ми з вами розпочинаємо.